В Олександрії 27 травня відкрито пам'ятну дошку герою антитерористичної операції, офіцеру Олександрійської частини Національної гвардії, що поклав своє життя за свободу і незалежність України під Слов'янськом, рятуючи життя бойових побратимів. Нині учні школи номер 2, де вчився майбутній герой, кожного дня бачитимуть біля центрального входу пам'ятний спогад про олександрійця, що з честю захищав країну та загинув як справжній офіцер у бою із загарбником.
Большая благодарность у меня к командованию воинской части и всем сослуживцам, ребятам за их поддержку, за помощь и вообще за все. И я очень желаю всем, чтобы эта война закончилась и никогда не было, чтобы вы все были живы, здоровы, и чтобы такое уже больше не повторилось.
В цій неоголошеній війні гинуть наші побратими в битві з російськими окупантами, до кінця виконуючи свій громадський та військовий обов'язок. В цей день ми схиляємо голови і вшановуємо тих, хто не повернувся з польоту, хто не дожив до цього світлого дня. Пам'ять про капітана Кравченка Сергія Миколайовича назавжди залишиться в серцях авіаторів Олександрійського гарнізону.
Є ті, для яких батьківщина більше за життя, герої, які не вмирають. Саме таким є випускник нашої школи, гвардії капітан Кравченко Сергій Миколайович, учасник АТО, приклад військової честі та доблесті.
Покладено квіти, зіграно марш, схилено голови у пам'ять про героя. Олександрійці завжди будуть пам'ятати славного офіцера-вертолітника, а його ім'я назавжди закарбується у героїчну сторінку Олександрії. Ім'я Сергія Миколайовича Кравченка, гвардії капітана Національної української гвардії.